Засідання Ради громад Рівненщини, нагородження освітян, підтримка внутрішньо переміщених осіб. Про це й не тільки розповідаємо далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Рівне знову втратило захисників. Обірвалося життя двох воїнів – Віталія Янковського та Дмитра Курашика. Обоє не були народжені в Україні, однак українцями були в душі і стояли на захисті своєї країни. Більше про життя та військовий шлях чоловіків розповідаємо у сюжеті.
На головному майдані Рівного знову людно. Десятки містян зібралися, аби провести в останню дорогу двох захисників – Віталія Янковського та Дмитра Курашика. Останній народився на території Ер Еф, а коли йому було чотири роки, родина переїхала до Рівного. Майже все своє життя чоловік присвятив службі. У дві тисячі восьмому році підписав контракт із Зе Ес У, у дві тисячі п'ятнадцятому брав участь в АТО.
Так як він захворів на сахарний діабет, він був вже далі тут в частині знаходився. І під час відпустки загинув, помер.
Побратими казали, Дмитро був надійним та відповідальним товаришем. Рідні кажуть, був добрим, завжди готовим прийти на допомогу.
Дуже хороша людина він був. Він і на поміч приходив, і ну, хороша людина був.
Віталій Янковський родом з Казахстану. В дитинстві проживав на території Росії, там закінчив школу. Пізніше навчався у Курській, а згодом у Волинській духовних семінаріях.
Він і священником працював, і пішов на фронт. Хай, хай йому буде царство небесне.
Віталія мобілізували до лав Зе Ес У у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Працював мінером, навчав новоприбулих бійців. Життя чоловіка обірвалося двадцять восьмого вересня цього року на Донеччині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу.
Дай Бог таких всім синів, як той був хлопець. Пропав, убили його.
Заупокійну службу за обома героями провели у Свято-Покровському соборі, поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному на фасаді тринадцятого ліцею відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу військовослужбовця Тараса Наумчука. Серце воїна зупинилося тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок важкого поранення. Більше про життя та військовий шлях захисника дивіться у сюжеті «Сфери».
На фасаді тринадцятого ліцею у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Тараса Наумчука. Аби вшанувати пам'ять воїна, біля школи, в якій навчався майбутній герой, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу. Був добрим, щирим та чуйним. Любив грати в баскетбол та читати книги. Таким свого сина пригадує мама Ірина.
Він дуже любив життя і мав великі плани на майбутнє. Але ж, на жаль, його життя обірвалося. Ми дуже вдячні Богу, що нам Бог подарував такого сина, мужнього і справедливого. Хоча в нашій душі біль і тривога. І тим часом ми горді тим, що виховали такого мужнього, справжнього, хорошого сина, який віддав своє життя за батьківщину.
Тарас народився у селі Плоска Острозького району. У дві тисячі третьому році вступив до Національного університету харчових технологій. Після здобуття вищої освіти займався підприємницькою діяльністю.
І попри всі його життєві якісь перипетії, випробування, він завжди залишався добрим і дуже-дуже відкритим до світу. Завжди його сварила: ти занадто довіряєш людям. А він казав: я просто по-іншому не вмію. А потім, будучи дорослим чоловіком, він розчаровано міг казати: ну, Віт, а як же ж так можна було зробити? Я ж стільки добра зробив цій людині. І кожного разу все одно довіряв людям. І кожного разу все одно допомагав, бо просто по-іншому не міг.
На початку повномасштабного вторгнення Тараса мобілізували до лав Збройних сил України. Спершу він ніс службу на білоруському кордоні, згодом виконував бойові завдання на Харківщині, був гранатометником, мужнім воїном та вірним побратимом.
Він опікувався тваринами, надзвичайно любив людей, був товариський, був хорошим сином, надзвичайно вірним товаришем. Знаєте, можна прожити довге життя, але так і не пройнятися світлом добра і любові. А можна прожити коротке життя, але засяяти яскравою зіркою, як це зробив наш герой, наш ліцеїст Тарас Наумчук.
шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації побратима з поля бою Тарас Наумчук отримав важке поранення. У нього влучив ворожий скид. Попри зусилля медиків, травми виявилися смертельними. тридцятого серпня життя захисника обірвалося. Герою було тридцять вісім років. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Сарнах п'ятдесятип'ятирічний чоловік завдав знайомому п'ятнадцять ударів ножем у спину, поки той дрімав за столом. Інцидент трапився вночі першого жовтня. Детальніше у прямій мові.
Наразі відомо, що п'ятдесятип'ятирічний сарненчанин гостював у свого товариша, шістдесятишестирічного співмістянина. першого жовтня близько другої години ночі, коли молодший дрімав за столом на кухні, господар завдав йому не менше п'ятнадцяти ударів ножем у спину. Після скоєного обидва лягли спати. Того ж дня близько чотирнадцятої години потерпілий, відчуваючи погіршення стану здоров'я, викликав медиків, які госпіталізували його до лікарні. шістдесятишестирічного мешканця Сарн правоохоронці затримали за місцем проживання. Знаряддя злочину вилучили. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили йому про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті чоловіку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
На Рівненщині викрили жінку, яка організовувала незаконний виїзд чоловіків за кордон. Свої послуги п'ятдесятирічна жителька Сарненського району оцінила в чотирнадцять тисяч доларів. Детальніше у прямій мові.
Поліцейські встановили, що фігурантка у месенджері пообіцяла двом чоловікам призовного віку безперешкодно за сім тисяч доларів з кожного покинути межі України. першого жовтня під час особистої зустрічі жінка надала детальну інструкцію замовникам та мала забезпечити їх доставку до кордону. Однак під час передачі грошової винагороди була викрита правоохоронцями. п'ятдесятирічну мешканку Сарненського району затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили їй про підозру. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у розмірі шістсот п'ять тисяч гривень. Відповідно до санкцій статті їй загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі.
На Дубенщині сталася смертельна Д Т П. Автопригода трапилася вчора, другого жовтня, поблизу села Тараканів. Подробиці у прямій мові.
Слідчі слідчого управління попередньо встановив, що водій автомобіля ВАЗ, сімдесятишестирічний житель села Соснівка, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Форд» під керуванням тридцятитрьохрічного жителя Тернопільської області, який рухався у складі волонтерської колони. Під час реанімаційних заходів від отриманих травм пенсіонер загинув на місці. Пасажирку ВАЗівки, сімдесятитрьохрічну дружину керманича із політравмою медики госпіталізували до реанімації.
Рівненщина прийняла тридцять другий евакуаційний потяг. До області прибуло дев'ятеро людей із Донеччини. Серед них двоє осіб з інвалідністю. Людей розмістили у громадах Рівненського та Дубенського районів. Усі новоприбулі отримують статус внутрішньо переміщеної особи, житло, соціальну підтримку та державні виплати.
На Рівненщині готуються до зими, обговорюють проблеми розселення внутрішньо переміщених осіб та створення добровільних пожежних команд. Про головні питання, які підняли на засіданні представників громад в обласній раді, дивіться у нашому сюжеті.
Чергове засідання представників громад відбулось у Рівненській обласній раді. Фахівці та експерти різних сфер обговорили актуальні питання та законодавчі ініціативи. Одне з головних – підготовка області до осінньо-зимового періоду. За даними профільного департаменту, усі заплановані роботи виконали. Підготовлено дев'яносто шістдесят дев'ять котелень, вісімдесят чотири центральні теплові пункти та понад триста сімдесят кілометрів тепломереж.
Капітально відремонтовано вісім котелень, сімдесят один котел, замінено двадцять один котел та вісім з половиною кілометрів тепломереж. На реалізацію заходів витрачено сто п'ятдесят мільйонів гривень. Заготовлено по паливу один і шість тисяч тонн вугілля, шістдесят три і сім тисяч метрів кубічних дров, дві і шість тисяч тонн пелетів. Слід відмітити, що традиційно жовтень-листопад ціни підвищуються на паливо.
Водночас залишаються проблеми із розселенням вимушено переміщених осіб. До жовтня громади мали сформувати щонайменше дві тисячі вільних місць для переселенців. Завдання не виконали, хоча вже зараз регіон прийняв понад чотириста людей із окупованих територій.
Получається, заселяємо тільки освіту, а освіта повинна працювати, вже є скарги людей, а є приміщення, які у вас пусті. І ми повинні хоча б від вас чути зворотній зв'язок, що у вас є для поселення. Тому що буде цейтнот. Як ми з головою спілкувалися в попередньому нараді, будемо просто привозити кожну тергромаду і будете думати, де їх селити. Тому, шановні колеги, крім закладів наших загальних, думайте, які є місця. Хоча б десять-п'ятнадцять місць, крім інших закладів, які, про що ми говорили, повинні бути.
Втім, представники обласної влади наголошують на тому, що часто керівники громад ігнорують свою присутність під час приїздів евакуаційних потягів. Це викликає обурення та створює труднощі в організації розміщення людей.
Працює Де Ес Ен Ес, працює поліція, працює Червоний Крест і працюють керівники обласних управлінь, які зустрічають людей, коли людина виходить з потяга, чи ми його на коляску садимо, перевозимо, чи він стає, вони ж, ви розумієте, контингент, який йде, і не знає, що робити. Остання зустріч, працюють служби, які я назвав, працюють обласні керівники, приїхали представники тергромад, стоять, дивляться, як потяг приймається. Шановні колеги, треба включатися.
Порушили й питання пожежної безпеки у селах, адже спецтехніка не завжди встигає доїхати з міста. Нині в області вже працює вісімдесят вісім добровільних пожежних команд, ще у двох громадах на етапі формування.
Місцева пожежна команда – це, е, значить, працівники, які е, заступають на чергування і за це отримують заробітну плату.
Добровільна пожежна команда – це організація роботи з гасіння рятування суто на добровільних основах. Разом з тим, всі працівники, що місцеві, що добровільні пожежні команди, одно, одно, <clears throat> скажімо так, одинаково проходять свою підготовку в навчальних закладах Де Ес Ен Ес.
Також говорили про розвиток молодіжних та освітніх програм, олімпіадний рух, пластові ініціативи та додаткові позашкільні заняття у громадах.
Тому ми сьогодні презентували нове положення і механізм проведення олімпіадного руху в області, за який буде відповідати наша Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Ну і ще раз презентували пластовий рух для того, щоб громади могли започаткувати в себе в громаді і цю ініціативу.
Не обійшли увагою і тему розширення послуг у ЦНАПах, зокрема щодо пенсійного забезпечення.
Такі послуги розділили по вісімнадцяти категоріях, тобто навели такий певний лад, розділивши за напрямками, там, наприклад, це земельна сфера, або там сфера будівництва, або сфера реєстрації, або транспортні послуги, ну, що е, певною мірою полегшує е, розуміння взагалі е, адміністративних послуг і їх надання.
Наостанок про пункти незламності. Найближчим часом планують провести господарські ревізії, аби перевірити забезпеченість генераторами та павербанками у разі надзвичайних ситуацій. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Напередодні Дня працівників освіти у Рівному відзначили кращих педагогів області. Десятеро освітян отримали обласні премії, ще шестеро – почесне звання «Відмінник освіти Рівненщини». Детальніше у сюжеті.
Майже двадцять дев'ять тисяч педагогів забезпечують освітній процес на Рівненщині. Напередодні професійного свята відзначили найкращих з них. Шестеро освітян отримали відзнаки «Відмінник освіти Рівненщини», ще десятеро – обласні премії. Завдяки їхній праці область стабільно серед лідерів у рейтингу Міністерства освіти і науки.
Відзнакою відмінник освіти Рівненщини нагороджуються педагогічні та науково-педагогічні працівники закладів освіти області щорічно, але не частіше, ніж один раз на п'ять років. Вручення відзнаки освіти відмінник освіти Рівненщини та обласних премій педагогічним працівникам на теренах нашого краю започатковано у двадцять першому році.
Цьогоріч розмір обласної премії складає п'ять посадових окладів учителя вищої категорії – це сорок дві з половиною тисячі гривень. Самі ж педагоги наголошують, відзнаки – це не лише їхня особиста заслуга, а й результат роботи всього колективу.
Я вважаю, що це нагорода всього нашого колективу, який плідно працює на те, щоб країна наша була успішною, професійна освіта була професійною.
Серед лауреатів Юрій Паскар, художній керівник Рівненського палацу дітей та молоді. У театральній лабораторії він працює з молоддю з ментальними особливостями. Учасники його колективів беруть участь у міжнародних фестивалях та отримують високі відзнаки.
Це В Рівненській області і Рівному єдиний такий театральний колектив саме для молоді, який тривало і постійно працює. Не е, якби молодь не збирається під якийсь один е, проект, а ми вже більше семи років поступово е, впроваджуємо саме і намагаємося адаптувати театральні практики для реабілітації і соціалізації от молоді з ментальною інвалідністю.
Понад п'ятсот учнів навчаються у Мізоцькому ліцеї. Вчителька української мови Наталія Поліщук прагне, щоб діти любили свій край і розуміли значення рідної мови, за яку сьогодні воюють та віддають життя українські захисники.
В першу чергу, як вчитель української мови, навчаю любити, цінувати свій рідний край, свою рідну мову. Хочу, щоб мої учні були хорошими людьми, патріотами України і просто жили у мирній, квітучій, переможній Україні.
двадцять два роки у сфері освіти працює Ірина Буц. Вона організовує міжнародні освітні обміни студентів МЕГУ з навчальними закладами Колумбії, Японії, США та інших країн світу. Завдяки її роботі університет став першим у регіоні, що налагодив такі контакти.
Війною не просто навчати, не просто сіяти добре, мудре, але ми намагаємося. Що, які виклики ми маємо, це перш за все, що ми втратили мобільність студентську, але ми це надолужуємо. Під час війни ми ввели таку особливу форму роботи зі студентами та з школярами Рівненщини. Це віртуальні обміни зі студентами з різних країн світу.
Нині Рівненщина входить у п'ятірку областей України за якістю освіти.
В реальності я побачив на свої очі з точки зору батька, як змінилася школа взагалі з часом, а, і, і яка, як, як вона гнучко змінила себе, підлашту-, підлаштовуючись під батьків. Групи подовженого дня, а батьки о шостій, шостій тридцять забирають дітей зі школи, тобто абсолютно цей сервіс е, шкільно-вчительський гнучко підійшов до батьків.
Лауреатів визначила конкурсна комісія, яка оцінювала професійну майстерність, інноваційні підходи у навчанні та особистий внесок педагогів у розвиток освіти краю. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному презентували вишиту конституцію Пилипа Орлика. Над нею кілька років працювала відома майстриня Олена Медведєва. Текст вишитий сучасною українською мовою на двадцяти сторінках білого полотна. А на обкладинці портрет Пилипа Орлика. Більше деталей розповість наша Юлія Смаль.
Вишита сучасною українською мовою та без скорочення мова про нову роботу рівненської майстрині народної творчості письменниці Олени Медведєвої. Це вишита конституція Пилипа Орлика. Її презентували сьогодні у Рівному.
Ми фактично втратили два оригінали. Латиною зберігається в Швеції, староукраїнською перебуває на зберіганні, на жаль, в Москві. І тому хотілося також, щоб Україна мала оце рукотворне письмо, тому що все-таки це перша європейська конституція, це про дипломатичність, це про е, турботу про людину, е, людиноцентрична конституція.
Текст вишитий на двадцяти сторінках із білого полотна, а на обкладинці зображений портрет Пилипа Орлика, який намалювала рівненська художниця Наталія Серветник. Ідея створити таку конституцію прийшла авторці вже під час повномасштабного вторгнення.
Під час блекаутів вишивалася при свічках, при каміні. Протягом року вишивала. Згодом та трагедія, яка трапилась в моїй сім'ї, вона поставила на паузу цю книгу, але вже через рік я взялася до роботи і вже в такий спосіб вона побачила світ.
Вишиваний фоліант презентували під час відкриття простору креативних індустрій «Вишивані книги» у бізнес-коворкінгу на Поштовій. Саме Конституція Пилипа Орлика стане родзинкою території.
Можна прийти, побачити, почитати. Хай це цікавить, вона зацікавить істориків, вона буде цікавити студентів, старшокласників, тому це документ, який варто читати на дотик і вивчати.
Простір працюватиме кожного дня, крім понеділка. Там проводитимуть екскурсії для усіх охочих.
Для міста Рівне це просто унікально взагалі такий простір, і це насправді дуже цінно. Чому? Тому що навіть під час воєнного стану ми намагаємося підтримати всю культуру, тримати тих людей і розуміти, що вони роблять справді для України.
В просторі зібрані усі книги, які Олена Медведєва вишила власноруч. Майстриня розповідає, закінчила роботу над ще однією вишитою книгою, однак поки без деталей. Попереду, каже, ще багато творчих планів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує тримати в курсі актуальних подій регіону. А оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах і, звісно, стежте за ефіром. На все добре.